Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас нове поповнення беретиків, тому я хочу зняти для вас відео, щоб ви подивилися, які у нас є беретики. Так, дивіться, ось такий ось беретик. Він називається беретик Лонда. Коли будете замовляти, будь ласка, на, говоріть назву беретика, щоб я не помилилася при, при пересилці вам. Колір тут називається льон. У нас три бежевих беретика, тому кожний колір має значення. Ось це колір льон. Він іде на ніжці, підходить для гарних таких величеньких голівок. Ось так ось носиться. Дуже гарний беретик. І коштує він чотириста гривень. Ось це льон. Ось такий же ж беретик, колір бежевий. І точно такий сама моделька беретика, колір темна пудра. Бачите, от ми звикли, що рожевий колір має бути в пудрі, а ось тут оцей беретик на етикеточці написано колір темна пудра. Так, далі у нас є, а, да, я забула сказати, цей беретик подвійний, він тепленький, підходить на осінь і на зиму. Далі у нас є ось такий ангоровий беретик. Цей беретик називається Наїна і коштує він шістсот гривень. Він теж зверху плотна ангора, знизу ось така ось підкладочка. Він теж іде на ніжці, носиться дуже гарно. Ось такий, він іде на велику голову, на пишний, він такий пишненький, іде на гарну велику голівку. Ось цей у нас колір фіалковий, фіалковий колір, шістсот гривень коштує. Також є чорний колір, ось такий ось, молочний колір, дуже гарний ніжний беретик молочного кольору. І е, колір бускова пудра. Ось цей колір називається бускова пудра. Так, далі у нас є беретики теж з ангорові. Вони називаються Абба. Це, так, цей беретик подорожчав, він у нас коштував п'ятсот п'ятдесят гривень, зараз коштує шістсот, це не від нас залежить, це залежить від постачальника. Так, ось так ось він носиться. Гарно дуже лежить. шістсот гривень. Це колір у нас рожевий дим. Рожевий дим. Це у нас молочний колір. Молочний колір і колір бордо. Ну, написано Марсаль. Ну, якщо скажете бордо, то я теж зрозумію, який ви хочете колір. Далі у нас ось такий є беретик, він коштує Луїза і коштує чотириста гривень. Ось такий ось він. Теж гарно на велику голівку, пишненький гарний беретик.
Це у нас молочний колір. Є у нас колір льон. Ось це колір льон. Є колір рожева пудра і колір темна пудра. Бачите, ось рожева пудра і темна пудра. Але так називається цей колір, тому я так говорю, щоб не помилитися. Далі ось такі беретики по чотириста гривень. Знову ми отримали поповнення, їх в нас найкраще розібрали. Це е, беретик називається намисто. Ось тут ось такі намистинки, бачите, камінчики, як декор. Ідуть, гарно теж лягають на, на голівку. чотириста гривень цей беретик. Маємо колір рожева пудра, молочний, вишневий, написано бордовий. Ну, вишневий, бордовий, тут не, не можна помилитися. І колір, е, колір дим. Ось такий ось колір дим, дуже гарний, багатий колір. Так, маємо ще два фетрових беретики по двісті сімдесят гривень. Ось такі, я їх не буду міряти, тому що тут треба витягати оцю штучку, підкладочку. Ну, вони теж гарно лягають, по двісті сімдесят гривень. Далі в нас є по чотириста гривень беретики Ілона. Всі ті беретики подвійні, і цей теж подвійний. Вони носяться на зиму і на осінь. Ось чотириста гривень беретик Ілона, колір молочний. Ось цей беретик уже йде не на таку велику голову, десь розмір так п'ятдесят шість. Ось, і ще є е, ось такий колір цього беретика, колір льон. Колір льон. Далі маємо беретик Жаклін, теж чотириста гривень коштує. Ось така коса гарна, подвійний беретик. Це на велику голову беретик, гарно виглядає. Ось це у нас колір бежевий. І ще є колір рожева пудра. Рожева пудра. Ось такий беретик у нас ще є за чотириста гривень, він називається Ксюша. Подвійний, з ось таким от акуратненьким бантиком. Колір рожевий, він у нас один залишився. Так, далі є такі беретики, боже, я вже така розчимхана. Так, є ось такі беретики перо, колір рожевий льон, хоча тут зовсім нічого нема рожевого, але пишуть рожевий льон, значить буде рожевий льон. Ось такий беретик гарний, акуратненький. Є в чорному кольорі він і в молочному. І в молочному. Щось не, не бачу на ньому ціни. Ну, зараз я подивлюся, яка ціна. Одну хвилиночку, дорогі друзі, вибачте.
чотириста п'ятдесят гривень. чотириста п'ятдесят гривень такий беретик. Далі є ось такий беретик, тут колір ваніль, він такий в'язаний, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Хто в'яже, то в'язка така от подібна на кукурузку. Ось тут ось він безшовний, ось така штучка є, це вона справа. Ось так, на велику голівку, вільненько на мою голову. Так, і ось такий беретик чотириста п'ятдесят гривень, камея чорного кольору. Він на ніжці теж гарно виглядає. Пишненький, гарний беретик. Ось на сьогоднішній день ми маємо такі беретики. Будь ласка, замовляйте їх за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Ми наші товари висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки на наш, під нашим відео, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок, і діліться з друзями. Щоб підписатися, нажимайте кнопочку підписатися, там є така внизу відео, є кнопочка підписатися, натискаєте на нього, або в кінці відео там вискакує така зелененька емблемка, емблемка нашого магазину Парус, теж натискайте на нього і теж можна через нього підписатися. Дякую вам за вашу, за вашу увагу, гарного вам дня, до побачення.